Привіт!
Як андила тебе кума зубо,
Скоро Різдво, ви не забули, що скоро Різдво. Бачите, в нас тут,
як андил кабель
як Андрій Скрябін спів, з Новим роком і Рождеством. Я знову повертаюсь додому. Так, батька, ти що хотів сказати людям? О, зацініть. Зацініть наші декорації.
Мама?
Добре? Коментарі напишете?
Да.
Та він розкаже, що я робила. Ви мене не бачите, але чуєте голос.
Да.
Та, Бодя, а давай тепер по суті.
Я, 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 я.
А Бодька, як завжди, що? Перероблює. Бодя, як завжди, щось перероблює. Відео перероблює. Своє, зі старого відео робить нове відео. Так, так що він надоїло, але нема ради. Так що зацініть Бодькине нове, старе, старе нове відео.
Да, ні, гарно, гарно,
Гарно вам святкувати Новий рік і Різдво.
Бути баба, те важливо. Я не вам не важко, але ви мене.
Вам зараз важко, але все буде добре. Так, мусимо триматися трошки.
Да.
І разом до перемоги.
Да. Слава Україні!
Слава Україні! Па-па всім!
Па-па!
Па!
Зоря Царя. Святий ангел спустився до бідних пастухів з неба, бо сьогодні Божий Син в світі народився, у місті Вифлеємі. Там Діва Марія тиху колискову співає цареві: люляй, люляй, мій синочку, твоя зірка зійшла для любові та добра, а я, твоя мама, тебе руками обіймаю, до серденька пригортаю, бо знаю твою долю.